Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Веніславський заявив про так званий бойовий імунітет Зеленського і його команди. Існує таке поняття, як бойовий імунітет, коли генералів не засуджують за зроблені помилки, тому що на війні помилка, ну, щоб не демотивувати генералів, да? Бо на війні помилки бувають, трапляються, тому що ми малюємо якісь стрілочки на карті, противник малює якісь стрілочки на карті. Тому, наприклад, Гітлер там не наказував там Гудеріана чи Манштейна за поразки, а нагороджував за перемоги. Сталін один раз на початку війни психанув, і все командування Західного фронту, починаючи з генерал-полковника Павлова, там їх взяли, ну і його замов, начальника штаба, командарма 4-ї армії, взяли і розстріляли. Але це було раз за війну. Далі Сталін тільки звільняв своїх генералів, перетасовував, ну, хто не справився, їх прибирали з фронту, хто справлявся, тих просували, і тому там той же ж самий Рокосовський з генерал-майора до маршала дійшов, 4 звання отримав за роки війни. І той же самий Ватутін, але його браві хлопці з УПА зупинили на Рівненщині. От, тобто, що ми маємо? Якусь заяву дивну, і щоб Веніславський там нам не запутав, там, а Вагнергейт це бойовий імунітет? Чи це просто зрада? А є бойовий імунітет від Омана? А є бойовий імунітет у Зеленського від розмінування, коли вони за кілька днів ворог захопив весь південь, от, і перескочив на правий берег Дніпра, заокупував Херсон і вже наближались до Миколаєва. Тут є бойовий імунітет, чи ми згадаємо? Да, звичайно, після війни вже все. Але це все доведеться згадати всім оцим горе-полководцям, наполеончикам із світи Зеленської. Взагалі Зеленському треба знати, що Наполеон погано закінчив на острові Святої Елени. Багато хто дзвонить, питають, в лічку пишуть, що як вам ти, вас може там уже всіх повбивали, там все-все-все, русські наступають. Я вам скажу, що стосовно Сум, не панікуйте. От, більш-менш все нормально, життєдіяльність у місті є, аптеки, перукарні, кав'ярні, ресторани, все працює, магазини, все працюють, ні в чому немає там у нас там дефіцитів якихось там чи черг.
Гречку не розбирають. От, явно більше в місті тільки військових стало. Ну що ж, прифронтове місто за 30 кілометрів в ту сторону від мене фронт. Фронт зараз стоїть між Сеймом і Пслом. Це Хотінська, Юнаковська, Миропільська громади. Там, звичайно, жесть. Цих громад нема. Там 10-кілометрова зона виселена повністю, там примусово навіть виселяли, тому що фронт, щоб ніхто, ну, мирних жителів, щоб не було, вони щоб не путались умовно військовим під ногами. Врешті громада, у нас в Сумській області 17 громад, які зараз прифронтові, да? То решта, які південніше, там Краснопільська, Великописарівська громади і ті, що північніше, там Білопілля, Ворожба і так далі, так далі, так далі, на південь, на північ туди. Там теж прилітає. Прилітає, вони тренуються, це для них якийсь своєрідний для лаптяногих такий собі полігон. Приїхали там, спробували, вони там нові батареї сколочують, приїхали, поставили арту, постріляли, постріляли по якомусь селі, все, зібралися, поїхали. На іншого дня на інше місце їдуть і інше місце обстрілюють, тому час від часу прилітає всім. От, вчора прилетів шахед один в обласну лікарню, а ще один в лікарню в СМТ Краснопілля. Це показово, і це сталося якраз після того, як Путін пообіцяв, що типа не стрілятимемо по інфраструктурі, типа все, там на 30 днів беремо паузу, ми мирні люди, Росія делает жест доброї волі, і тільки він це сказав, вони запустили. Ну, ми ж можемо так сказати, що ну да, Путін же ж обіцяв же ж не стріляти по критичній інфраструктурі, а там по енергетиці, а лікарні це ж не енергетика. Так. От, і особливо боляче за цю Краснопільську лікарню, туди скільки вкладалося грошей, туди GIZ вкладував проєкт, мій друг головою громади до війни був, зараз воює. Дуже прикро, тому що для мене там хто не, ну, сподіваюся, що ми колись потрапимо в Краснопілля, там роблять знатні, знамениті чебуреки. От, але поки що, скажімо так, дітей там немає, більшості людей немає, всі повиїжджали, майже всі повиїжджали, ну, от таке. Але чим далі в тил, як, чим далі в ліс, тим толще партизани, да, <laughs> був такий радянських часів жарт. От, то більш-менш спокійно, а в деяких громадах, які там за 100-150 кілометрів, то там діти ходять в школу, на гуртки. В Сумах, звичайно, діти навчаються онлайн, але, ну, як би, скажімо так, більш-менш спокійно. Я не буду торкатися особливо перемовин Трамп-Путін, скажу лише, от трошки хочу накидати цифри. Я спеціально собі виписав цифри, бо всі кажуть там, та Путін тільки понтується, він на заморозку не піде, він затягує час. Ну, з одного боку, да, але з іншого, от дивимося, да, Росія закінчила, у них самі ж Набіулліна опублікувала уже 2024 рік звіт по бюджету. У них 3,6 трильйона рублей – це дефіцит, бюджетний дефіцит. І це десь, ну, щоб ми розуміли, 1 трильйон – це десь 13 мільярдів доларів. От, то есть множимо 13 на 3, 6, ну, десь 40, 45 мільярдів доларів у них дефіцит бюджету. У нас весь бюджет <laughs> такий. От, ну, не весь, але те, що нам союзники дають. От нам союзники дають десь якраз 40 мільярдів щороку, чуть-чуть більше. В наш бюджет закидують. У нас, звичайно, ми про нас мовчимо. У нас без союзників взагалі ми нікуди б не поїхали. 1,6 трильйона гривень ми отримуємо з, скажімо так, гранти або кредити від союзників. Ну, кредити, понятно, довгі кредити. Так от, інфляція на Росіюшки 13%. Хтось скаже, так і в Україні так само. Ну, і ще от цікаву я цифру нарив на депозитах у росіянців 56 трильйонів рублей. А на ВПК кредитували 45 трильйонів рублей. ВПК. Тобто, майже ж скільки ж, тобто, скільки поклали росіянці на депозити, а що таке на ВПК? Це поїхали ці денюжки там в якийсь на Челябінський тракторний, насправді танковий, да, там, чи в Нижній Тагіл, зробили танк, наробили до нього снарядів, цей танк приїхав сюди, снаряди вистрілив, а скоріш всього не вистрілив, прилетів дрон, цей танк зірвався, боєкомплект здетонірував, все, а хто ж буде віддавати кредит? Получається, у них ця мильна бульбашка, і вона у них рано чи пізно просто, ну, вона зірветься, не може так бути. От, 56 трильйонів положили за 24 рік, а 45-й просто викинули в прірву війни. <laughs> Так не навоюєшся ще довго. Тобто, так або інакше, але Путін понтується, він зараз затягує, він хоче обвести Трампа навколо пальця, і всі, буквально всі, ну от я читав вижимки з усіх там основних газет, там, да, там Вашингтон Пост, Financial Times, там, а що там говорили на Fox News, а що сказало CNN, а що говорять там ключові експерти європейські. І всі кажуть, ну цей раунд переговорів Путін виграв, Трамп програв.
От, то есть все плохо. Але з іншого боку, що ми повинні розуміти, що ну, якби, да, цей раунд програв, але і Путін же ж, ну, це ж всього один із раундів переговорів, да, цей раунд пробили, але умовно їх, якщо буде там 12, як в боксі, як воно буде? Хезе. От, ну, десь так, друзі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал. Це важливо, щоб українського патріотичного контенту ставало більше. Лайкайте. І знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Но пасаран.